В'язні Північного Царя, вас вітає книжка. Налаштовуємося на декілька хвилин читання, коротке читання. В'язні Північного Царя, Західна Україна. Книжка про діяльність віруючих людей, котрі мали віру в Бога. Отож, сьогодні тема цікава: випадок на лекції атеїста, сторінка 310. Книжку можна купити, книжка є в наявності в друкованому вигляді. В електронному вигляді є тільки відеозаписи, які я роблю понад рік. Отож, ми доходимо до частини 6. Оце остання частина п'ятої частини. Останнє оповідання п'ятої частини. Випадок на лекції атеїста. Зараз секунду, ще деяка пауза і буде читання. Сьогодні маємо 10 березня. І налаштовуємося на слухання книги. Одного разу в 1959 чи 60 році був випадок, можливо, в Тайшеті. У табір приїхав лектор-атеїст з Іркутська. Пізніше говорили, що він був у ранзі майора. Об'ява запрошувала в'язнів на антирелігійну лекцію. Брат Іван не пішов на початок лекції, а прийшов, коли лектор обговорював різні конфесії. Він признався, що знає православ'я, а католицизм практично не знає, але в нас в Іркутській області є така віра, що до неї ні підійти, ні обійти. Це свідки Єгови. Та їх вже мало залишилось, бо минулого тижня в Іркутську 70 тисяч відреклись від неї. Які будуть питання, задавайте. Йому задали питання якісь віруючі люди, прості. Відповів лектор швидко. Давайте ще у кого запитання. Руку підніс П'ятоха. У мене є заперечення на ваше твердження, що Ісус Христос міф. У мене є книга «Рим і раннє християнство», яка доступна в інтернеті, видана в 1956 році. В ній писалось, що в Ленінграді зберігається копія вироку на Ісуса Христа, написаної Понтієм Пілатом. Якщо, за вашими словами, Ісус міф, то як же на міфічну особу можна написати вирок? По-друге, ви говорите, що Ісус міф, а скажіть, який зараз рік? Від кого чи від чого його почали рахувати?
Атеїст відповів, який рік, а рахувати почали від Різдва Христового. Ну і моя примітка: Різдво Христове означає народження Ісуса Христа. П'ятоха Іван. Як же так, що ви говорите, що Христос міф, а літочислення нашої ери почалось від народження Христа? Крім того, у нас в таборі і у вас є вдома висить календар, на ньому є день тижня. Воскресіння російське. Скажіть, а хто воскрес, що почали той день називати так? 52 рази в рік нагадується, що то Воскресіння. Не міг бути Христос міфом, коли про нього є стільки нагадувань. Атеїст, вибачте, я не читав такої книги. В наступний раз, як приїду, я підготуюсь і дам відповідь. Серед публіки виник легкий сміх. За якийсь час, коли вивозили всіх політичних і свідків Єгови в Мордовію, то у вагоні товарняку я зустрів старшого віком чоловіка, в'язня. «Я вас знаю», – сказав він. «А я вас не знаю, ми не знайомились. Ви в Тайшеті на лекції атеїста виступали. Я був присутній. Ви тому лектору мали сміливість заперечити, Христос не може бути міфом. Ви йому все так довели, що він признався, що не читав такої книги, що підготується, тоді приїде. Він не приїхав. Думаю, що він буде вас уникати. Дякую вам зі сторони, тоді було цікаво дивитись, було цікаво слухати. А яка у вас освіта?» – запитав мене. Ось це невелика, я 4 класи початкової польської школи. Дідусь аж підскочив, коли почув про Польщу. Я відповів чисто, без акцента. Виявилось, вцілілий член польського уряду, який здався в полон до освободітелей у 1939 році. А на дворі вже був 1960 рік. Жвава розмова продовжувалась дуже довго. Дідусь сказав, що він приглядається до свідків Єгови вже роками. Видно, лектор дуже вас недолюблює, коли він сказав, що вас так багато, аж 70 тисяч за тиждень зреклося віри. Відпадати від віри могли б кілька відсотків. Коли він сказав, що так багато покинули віру за тиждень, то кожен подумав, а скільки ж їх тоді є в Радянському Союзі? Брат П'ятоха Іван згадував, що дідусь отримав ґрунтовне свідоцтво. А про свідків Єгови він відізвався, що згідно того, що він чув і бачив, то сама правильна віра.
В таборах Озерлага п'ятохи відчули, яка то сила, коли братів багато, і вони живуть в єдності. В більших і менших відділеннях таборів свідки представляли групу, яка не гнулась під жодним ідеологічним тиском. Культурно-виховна частина не мала в своєму складі жодного свідка, який би грав, співав, малював чи щось інше робив для того, щоб величати країну, народ, ідеологію чи керівника партії. В той же час свідки були надійними робітниками, чесними, вміли грати на інструментах, співати, а говорити вміли так, що для серйозної розмови з ними викликали лекторів обласного і державного рівня. І дякую всім за увагу, що слухали п'яту частину, яка закінчилась. А п'ята частина, я вам показую, ось вона є. І ми зближаємося до закінчення книги, бо в нас шоста частина. А шоста частина — це вже ближче до кінця. Але ще є у нас багато читання. Ось цієї книги. Книжка є в продажу. Планується ще друк невеликої партії книжок на українській мові. Можливо, в середині літа нас буде надрукована на російській, бо зараз в процесі добавлення фотографій в дану книгу на російську версію. То, можливо, буде і дуже гарний результат, коли буде російська версія. На цьому все. П'ята частина нашого читання закінчена даної книги. Зараз я скажу, нагадаю вам, якщо цікаво, ви можете дзвонити по телефону 098 666 28 38. І в нас, я зараз скажу вам, скільки в нас лишається ще інформації. Частину першу, другу, третю, четверту і п'яту ми прочитали. У нас лишається частина 6, вона довша. Вона займає, зараз скажу скільки, 313 і 490. Вона займає 200 сторінок. Навіть, можливо, більше. Да, 200 сторінок. А частина 7 є дуже коротенька. Вона займає 26 сторінок. Отож, нам лишається ось ця частина, частина 6 і частина 7. Звільнення з табору буде в шостій частині в 65-му році. Дуже багато випадків інших братів, коротенькі біографії.
Звільнення в сьомій частині 21 травня 65 року П'ятоху Івана, зустріч з сім'єю, переїзд з Біробіджану в Україну. І після цього дійсно переїзду ви можете почути цю книгу, оскільки цей переїзд був дуже вдалий, дуже вдалий, тому що є все. І все необхідне для життя і для того, щоб прославляти нашого Творця Бога Єгови. Залишайтеся з нами на цьому читанні, заказуйте книгу, телефон 2838 я вже сказав. Всього вам найкращого.